Виконуємо номер 6.2 із підручника Алгебра 8 та номер 11.2 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте ділення і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отримаємо чисельнику 5y, знаменнику 2х. Знову ж ділене переписали і множимо на дріб, обернений до дільника. І тепер чисельник на чисельник множимо, знаменник на знаменник. Отримаємо чисельнику АБ, в знаменнику 10. Знову ділене переписали і множимо на дріб, обернений до дільника. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Х і х скорочуємо на х, отримаємо 4 п'ятих. Ділене переписали і множимо на дріб, обернений до дільника. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на х, отримаємо чисельнику 2х, знаменнику 3. Номер 6.2 із підручника Алгебра 8 та 11.2 з підручника Математика 8 виконано.